Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами тему «Як навчитися спілкуватися українською». Як? І моя порада: читаємо твори української літератури, вивчаємо, вдосконалюємося. Але от інколи я можу почути ось таке висловлювання. А чому твори української літератури трішечки видаються слабшими за змістом, за колоритом, ніж твори світової літератури? Чому? А, звісно, не слабші, а, можливо, навіть кращі. Але дійсно так сталося історично, що був певний час, а цей час майже 4 століття заборони саме української мови. 1863 рік. Валуєвський циркуляр, за яким, виявляється, було заборонено друкувати твори наукової літератури, підручники, було заборонено служіння у церкві українською мовою. Далі, 1876 рік, саме Емський указ, за яким, щоб ви знали, саме за цим указом була повна заборона української мови. І читати, і говорити, і друкуватися. Тобто жодного, жодного твору української мови. Українська мова не мала права навіть звучати абсолютно навіть у побуті. Ось так. Але наші письменники, українські письменники, звісно, вони все робили для того, щоб твори виходили. Писали потихенечку, шукали видавництва, видавали для того, щоб ми зараз мали таку можливість читати і насолоджуватися. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. Вивчаємо мову, пишаємося нашою літературою і не цураємося ніколи-ніколи рідного українського слова. До побачення!